Так, друзі, всім привіт. Яка в нас ситуація? Приліпили скотч, все добре тримає, але місцями відривається з краскою. Відриваєш скотч, і він відриває краску. Ліпиш чуть слабше скотч, ну що він не відривав. Він просто погано тримається і краска підтікає дуже сильно під нього. І тому для того, щоб його відклеїти і не відірвати краску, будемо використовувати фен і гріти його трошки.